Спробувати в центр, як і минулого разу. В теорії можна спробувати. Так, проти мене 71-й. <clears throat> Блін, я весь час путаю, який із них барабанний, а який із них циклічний. І Т-37. Ну, в принципі, ВКшечка їде зі мною. На фугаски, вона, в принципі, що одного, що другого буде. Не жуя просто.
Пробили броню. Броню не пробили. Файний постріл. Броню пробито. Є пробиття. Пробили броню. Є пробиття.
Блядь, щось мені підказує, що треба отсюда сваливать, потому що сюди повзе пів ворожої команди. Бурза, хто обіжає? Зараз подивимося, хто тут є.
Пробили броню. Пробили. Ціль уражено.
Як не пробив? Не пробив. Пробили!
Угу. Пуки-пуки.
Є пробиття!
Так, це ламається? Ні. Це не ламається. Шкода.
Пробили броню. Пробиття!
Бля. А він, получается, вообще это вот ніякий.
Як не пробив?
Да. Надо, короче, звідси. Ух ты, ёб твою налево.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Пробили! Є пробиття! Пробили броню. Ціль уражено.
Спасибо. Ага. Твою мать.
Двигун пошкоджено. Ми втрачаємо потужність. Пробиття! Є пробиття! -1. Не пробив.
Блять. Молодці.
Броню пробито. Броню не пробито.
Та я, блять, не попадаю, да що ж таке-то? Цих броньованих ПТ купа.
Пробили броню. Є пробиття. Рикошет.
Бля, набої закінчилися. А, все, міточка есть. Пулечки закінчилися майже. Майже закінчилися пулечки, бля.
Броню пробито. Пробили броню. Ціль уражено.
Ух, твою мать!
Броню машина знищена.
Ну все, відмітка есть. 4 фраги есть. Бурза молодець, добив все ж таки. Я сподіваюсь, наші зможуть хоч щось тут. Фуловий Т-29, ну він, по-моєму, настільки хлібушек, що просто. Він весь бій простояв на горці. Фуловий важкий танк в топі. Т-29, він обалденний, це одна з, я так думаю, один з найкращих сьомих рівнів важких танків. Ага. Сушечка вирішила спробувати Т-29, да? Здвойкати.
Бурза, ти дурне чи що? Чи придурошне? Пісець, подивися, що воно робить. Блять, ну прицілься ти ж. Вони були 4 в 2. Сука, 4 в 2. Дві бурзи здохли від, блядь, Су-100, Су-8. Блядь, від Су-8 в ближньому бою дві бурзи здохли. Ну я все понимаю, но цього я не понимаю. Ладно, все, спокійно. Оцей бій. Ось цей бій. Піде. А, о, зараз Су-8 ще этот вот. Ще одного візьме. А, ні. Не пробив. І тот, і тот.
Попадання арт. Ну, по-моєму, ГВЕ. Ой, ГВЕ. ГВ Пантера швидше заряджається. Скільки я пам'ятаю. Головне, щоб він зараз сам не здох від цього. А, супротивник самознищився. Красавчик. Просто красавчик. Т-29 тупо, блядь, проебланив все время на горці і просто от. І просто виграв бій захопленням бази. Програний бій. Де це? Обіз'яна. Одна бурза. 51%. Ну що ти таке тупе? 51%, блядь. Друга бурза. 46%. Ну, понятно, понятно, да.